Привіт, я Дар'я Харчевська, і у цьому блоці ми з вами поговоримо про те, як користуватись застосунком Uklon Driver, а також як ефективно заробляти на ньому. І сьогодні я розповім про круту можливість саме для водійок Uklon. У березні цього року Uklon запустив новий клас жіночий відразу у чотирьох містах України: Київ, Львів, Дніпро та Одеса. Створювати та виконувати замовлення у цьому класі зможуть лише жінки. Що це означає для вас, водійок? Перше, це ще один спосіб для додаткового заробітку та налаштування замовлень під себе. Друге, це ще більше комфорту і зручності, адже тепер ви можете рухатись містом лише із пасажирками. Тож давайте розберемось, як почати виконувати замовлення по класу жіночий. Якщо ви водійка, яка співпрацює з Uklon, жіночий клас буде автоматично доступним у вашому застосунку Uklon Driver. Щоб перевірити, чи став вам доступний клас, перейдіть у розділ меню «Авто», далі оберіть розділ «Класи та сервіси», оберіть клас «Жіночий» і перевірте, чи став він вам доступний. Далі ви можете виконувати замовлення по цьому класу. Зауважу, що для замовлення авто класу «Жіночий» користувачі обов'язково мають вказувати свою стать. Тож перед тим, як підтвердити замовлення, ви будете бачити інформацію про стать свого пасажира. Але якщо ви прибули на місце посадки і до вас вийшов пасажир або пасажири, які не відповідають інформації в картці пасажира, не є жінкою або не є жінкою в компанії чоловіків, ви можете скасувати замовлення без штрафів і впливу на Uklon Карма, але для цього обов'язково зверніться у відділ турботи Uklon. Зверніть увагу, ви не зобов'язані виконувати замовлення тільки з жіночого класу, якщо цього не хочете. Натомість ви можете обирати замовлення з інших класів, представлених у сервісі. Я знаю з власного досвіду, що багато жінок мають певні страхи і упередження щодо професії водія. Тож я впевнена, що клас жіночий в Uklon буде стимулювати більшість жінок ставати водійками і при цьому заробляти на цьому. Крім того, сервіс готовий допомагати вам, дівчата, ставати краще і опановувати цю діяльність.